Рівень газифікації Житомирщини нині на двадцять відсотків нижчий за загальнодержавний. Аби змінити ситуацію, обласні очільники нині розглядають проект підведення газу у найближчі роки у дев'яносто три села. На це потрібно двісті вісімдесят чотири мільйони гривень.
Газифікація для нас питання номер один. І ви почули, які серйозні фінансові ресурси, і ми їх освоюємо, тому що область Житомирська на двадцять відсотків нижче середній рівень газифікації, ніж по державі. От, я вже не кажу за Чорнобильську там зону, будь воно неладне, як це погане слово звучить. Ну, ось, але як може бути, щоб в Народичах сьогодні палили дровами, правда? Вони і так там, а питання ж не стоїть відселення.
У першу чергу на газифікацію чекають у селах п'яти районів області. Вже існують домовленості про це з компанією «Нафтогаз України».
Навіть якщо по селах, Мелені Коростенського району, Волиця Андрушівського району, Карпівці Чуднівського району, Карпівці, до речі, мільйон чотириста п'ятдесят тисяч, Мелені мільйон триста тисяч, Волиця шістсот сорок тисяч, Груди Молодьків вісімсот тисяч Новоград-Волинського району, Лугінські два села Старосілля і Вільха, по-моєму, може, можливо, помилюсь, по двісті тридцять тисяч.
Попередня вартість проекту газифікації цих сіл становить майже шість з половиною мільйонів гривень. Роботи з підключення блакитного палива до них розпочнуть вже найближчим часом.